В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернулись додому на щиті. В бою проти російських окупантів загинули двоє хоробрих захисників з Буковини. Із молодшим сержантом Миколою Онищуком попрощались на центральному кладовищі Чернівців. Також старшому солдату Денису Горбашевському останню шану віддали у Шипинцях. Вічна пам'ять та слава полеглим героям. Увага, розшук! Поліція Буковини розшукує двох неповнолітніх хлопців Максима Суліна та Івана Кужеля. Двоє чотирнадцятирічних буковинців вийшли з спеціалізованого навчального закладу у селі Ставчани та досі не повернулись. Прикмети розшукуваного Максима – зріст приблизно сто сімдесят сантиметрів, худорлявий, волосся коротке світлого кольору, був одягнений у темного кольору куртку. Прикмета розшукуваного Івана – зріст сто шістдесят сантиметрів, чорне коротке волосся, був одягнутий у куртку темного кольору. Співробітники поліції закликають небайдужих громадян допомогти у пошуках хлопців. У разі отримання будь-якої інформації зателефонувати і повідомити про неї на спецлінію сто два. Футболки та джинси з Туреччини не доїхали в Україну. У пункті пропуску Порубне прикордонники виявили партію незадекларованого товару. Одяг на власному автобусі з причепом перевозив сорокавосьмирічний буковинець. Однак під час оформлення чоловік не задекларував товар. Так, під час огляду транспорту в салоні та на причепі охоронці кордону виявили сімсот сорок пакувань з джинсами та футболками різних торгових марок. Після оформлення відповідних документів весь багаж на загальну суму понад триста сорок тисяч гривень вилучили. На Буковині трапилась пожежа, у якій постраждала жінка. Вогонь спалахнув у житловому будинку у селі Красноїльськ. Про те, що вогонь охопив оселю на лінію сто один, повідомили очевидці. Надзвичайникам вдалося ліквідувати загоряння на площі вісімдесят квадратних метрів. Однак під час гасіння вогнеборці виявили травмовану п'ятдесятитрьохрічну жінку. Медики надали допомогу постраждалій. Вогонь знищив декілька кімнат та домашні речі. Причину займання з'ясовують фахівці.
Вкотре намагались перетнути кордон. На Буковині прикордонники затримали групу порушників. Нічну компанію, яка прямувала в бік кордону з Румунією, виявив оператор безпілотника. За даними з дрона, група реагування оперативно затримала двох чоловіків у лісі. Згодом охоронці кордону розшукали ще двох втікачів, які причаїлись неподалік рубежу. Затриманими виявились мешканці Івано-Франківської, Тернопільської, Хмельницької та Рівненської областей віком від тридцяти п'яти до сорока шести років. На групу горе-туристів оформили матеріали про вчинення правопорушення. Продавав контрафактне пальне. За матеріалами БАП у Чернівецькій області суд виніс вирок буковинцю. Менеджер однієї А З С систематично купував незаконно виготовлений бензин у підпільників за низькою ціною. Так, з січня по листопад дві тисячі двадцять четвертого року він щомісяця закуповував близько п'яти тонн неякісного пального та продавав його на автозаправній станції, де працював під виглядом бензину популярних марок. Під час обшуку на А З С детективи вилучили близько одинадцяти тисяч літрів контрафактного пального. Суд визнав буковинця винним, йому призначено покарання у вигляді штрафу з конфіскацією та знищенням незаконно виготовленого пального. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!